Всім привіт! Сьогодні розповім вам, як я готую масляно-шоколадний крем. Такий крем підійде і для капкейків, і для тортиків, і всередину тортика, і для вирівнювання, і навіть я використовувала його для еклерів. А знадобиться нам всього три інгредієнти: двісті грамів масла, двісті грамів шоколаду і сто мілілітрів молочка. Для початку шоколад розтопимо, я розтоплюю в мікрохвильовці, далі чекаю, щоб трохи охолов шоколад, і з'єднуємо з маслом. Буквально пів хвилиночки взбиваємо міксером, щоб з'єдналися інгредієнти, і ставлю в холодильник хвилин на п'ятнадцять. Після холодильника буде взбиватися ще краще. І так, після холодильника дістаємо, взбиваємо ще хвилинку-півтори і в три етапи додаємо молочко. Коли молоко все буде додано, будемо взбивати ще чотири, три-чотири хвилинки. Ну, ви побачите, крем збільшиться, стане пишнішим і на вигляд буде дуже-дуже гарний. Якщо вам треба більше крему, просто збільшуєте кількість інгредієнтів в два рази. Ось, перекладаємо в кондитерський мішок, дивіться, який стабільний виходить. Можна і квіточки робити, і шапочки гарненькі.